Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. Сьогодні ми з вами поговоримо про посадку, про постановку рук, попрацюємо із правою рукою та ознайомимося із нотною грамотою, такою як табулатури. Посадка. Ми розглянемо два найпопулярніші їх види. Перший – це естрадна, от так як я зараз сиджу. Ми можемо закинути праву ногу на ліву і зверху поставити інструмент. Або ж просто поставити на праву ногу. Потім класична посадка – це коли нам знадобиться підставка під ліву ногу. Зверху ставимо на підставку ногу і на неї ставимо гітару. Ось це буде класична. В основному ми будемо використовувати естрадну посадку на наших заняттях. Але якщо вам буде зручніше в такій посадці, можете використовувати її. Постановка рук. Не забуваймо, що наша гра на інструменті має приносити нам задоволення і нам має бути максимально комфортно. Уявимо, що у нас в руках два круглих предмета, наприклад, тенісні м'ячі. Переносимо праву руку ближче до розетки, до струн, ліву руку переносимо на гриф, де у нас великий палець буде впиратися в нього. Попрацюємо з правою рукою. Ліва ж рука, вона залишається у нас на грифі, так як вона має звикати до грифу, до ладів, до струн, навіть якщо нам нічого не потрібно зараз тут прижимати. Перейдемо до правої руки. Великий палець завжди струни буде защіпувати зверху. Вказівний, середній, безіменний завжди ж будуть струни защіпувати знизу. Це треба запам'ятати. Тепер розберемо із вами вправу на відкритих струнах. Пальцем П защіпуємо шосту струну, пальцем І защіпуємо третю струну, пальцем М защіпуємо другу струну і пальцем А защіпуємо першу струну. Повторюємо. Дуже важливий момент, щоб наша рука залишалась на місці, а рухалися тільки пальці. Тепер ускладнюємо наше завдання. Защіпуємо пальцем П шосту струну, пальцем І третю струну, пальцем М защіпуємо другу струну і пальцем L защіпуємо першу струну. Потім повертаємося назад, пальцем М защіпуємо другу струну і пальцем І защіпуємо третю струну. Першу струну не повторюємо два рази, ми від неї відштовхуємось. Ускладнюємо наше завдання. Граємо все ж те саме, але з кожним наступним повторенням міняємо наш бас.
Табулатури. Табулатури, на відміну від нот, відразу нам чітко вказують на лад та на струну. В нотному стані п'ять лінійок і ноти, а у табулатурах шість лінійок та цифри. Ось тут ми бачимо наш табулатурний стан. Нижня лінійка – це буде у нас шоста струна, верхня лінійка – це у нас буде перша струна. Цифри ж, наприклад, один на верхній лінійці. Говорить нам про те, що нам треба прижати перший лад на першій струні. Далі ж, я виписую вам вправу на відкритих струнах, остання варіація, яку ми із вами розбирали. Тобто, якщо ми бачимо на лінійці нуль, значить нам нічого не потрібно прижимати, але нам потрібно просто защіпнути цю струну. На сьогоднішній лекції до курсу «Гітара це легко» ми ознайомились з вами, як правильно сидіти, як правильно ставити руки, попрацювали із правою рукою та вивчили, що таке табулатури. Це дасть нам можливість уже вивчати наші перші твори, на основі яких ми будемо розвивати нашу майстерність. І в кінці комент, підписочка, лайк і дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!